Лідія Полікарпівна Вирва – шановна людина в селі Бірки. Її покійний чоловік очолював місцеву сільську раду. В будинку на чотири сім'ї вони отримали квартиру. Та зараз сімдесятисемирічній вдові не дають спокою сусіди. Вже другий місяць квартира жінки відключена від водопостачання. Трубопровід прокладений через квартиру сусідів.
шостого апреля якраз він одрізав мені воду. Я кажу: "Ігор, ти що, одрізав мені воду?" Він мовчить, іде друг, який йому одрізав воду, сказав: "Та ні, ми там перестроїмо, в общем, нічого ми одрізати не будемо". Ну, я кажу, не дура ж, я поняла, що зразу по стіні обріз, все. І все, немає води. Я позвонила зразу в сервіс у Змійов, кажу, отак і отак, шостого числа мені обрізали воду, щоб на мене ніяких м, квитанцій на воду не писали. "А это ваши проблемы, — говорит. Если вы с соседями не дружите". Я кажу: "При чому я? При чому я?" Кажу, ми вместе строїли той колодязь, водопровод від центральної лінії вместе до їхньої хати. Все обоюдно було зроблено, все абсолютно. Кажу, а тепер, я кажу, осталася а, у, без води, без нічого. Він: "А я тебе вот покажу. Купишь два ведерка и пойдешь искать водичку. Я тебе устрою".
Сусідська війна розпочалась через земельні суперечки. Сусіди пенсіонерки родина Носових привласнили собі прибудинкову територію. Мовляв, всі необхідні документи зібрали і земля тепер належить їм. Поряд з багатоквартиркою побудували окремий дім, та в сільраді правомірність дій сусідів заперечують. Згідно чинного законодавства, земельна ділянка до квартири не виділяється.
А в них на сьогодні немає ні в кого документів на землю. Абсолютно ні в кого немає. Ні в одних, ні в других, ні в третіх, ні в четвертих. На сьогодні в усіх вся земельна ділянка належить комунальній власності сільської ради.
Голова Бірківської сільської ради Тетяна Давиденко рекомендувала мешканцям будинку дотримуватись добросусідських відносин. Неодноразово сюди направляла комісію, та марно.
Депутат був е, наш е, тут Афанасьєв, д- каже: "Ігор, що ти робиш?" Він: "А ти молчи, предатель". І все. Ну і на мене, в общем, всяку гадость лив. Кажу: "Господи, — кажу, — Ігор, настільки, — кажу, — треба бути дураком, щоб отак от себе вести. Кажу, так же нельзя себе вести".
Підключити квартиру жінки до водопостачання комунальники тільки обіцяють, а на ділі Зміївсервіс проблему похилої людини ігнорує. Нині жінці доводиться обходитись декількома пляшками води, що син привозить.
Так я хочу спитати оцих Начальников Кизилова и Закору. Если б ихним матерям, отцам сделали так, они бы отстояли ихнюю честь. Если есть у них совесть хоть чуть-чуть, они должны обратить внимание. И как это нельзя подействовать на таких людей? Что хотят, то делают.
На бік жінки стали односельчани, а сусіди пенсіонерки стали їй погрожувати.
Дійшло до такого абсурду, що вона ходить по вулиці і казала, що а, я закрою і фор, і фірточку і попробую, хай вона кудись ходить, хоч літає, нехай ходить, куди хоче, туди ходить. Це все моя земля. Я що захочу, то й зроблю.